Трохи. Так, Олександр Сочан. Ну, пісня за змістом здогадаєтеся зразу, чому вона присвячена. Написана вона в 98-му році, якраз 24 серпня. Ми вип'ємо за незалежність серед морських курчавих хвиль, бо ж це є море нам належить, мов хвилі всіх в степу ковил. Бо ж це є море нам належить, мов хвилі всіх в степу ковил. Читали вранці мама з татом, що ми захистим всі порти, ми віддали їм їхній атом, нехай ідуть під три чорти. Ми віддали їм їхній атом, нехай ідуть під три чорти. Поставим варту на дорозі і козаків серед полів, а вчені виведуть амброзію, нехай росте у москалів, а вчені виведуть амброзію, нехай росте у москалів. Не лізьте з кризою, не вийде, нас не загнати у куток, ваш руб відрублено від гривні, шматок, тож він і є шматок, ваш руб відрублено від гривні, шматок, тож він і є шматок. Піднімем українство знову і сповістим до всіх газет, що їхня пушкінська мова, тож наш північний діалект, що їхня пушкінська мова, тож наш північний діалект. Брати, співаймо пісню хором, ми їм свого не віддамо, за це й випити не сором. Тож вип'ємо та й поїмо, за це й випити не сором. Тож вип'ємо та й поїмо.
Слава Сашкові! Слава!